Е, так, народ, зараз я вам покажу, що я з собою взяв в гори. Коротше, сама перша і сама важлива річ — це аптечка. Тут все необхідне, тут є е, всякі жгути, всякі штуки, щоб накладувати на руки, вплоть до голок, з якими можна зашити якісь рани. Ну, але якщо вам відірве голову, без, без варіантів. Потім зажигалки, обов'язково зажигалки, ніякі не штучки, щоб розтирати, ніякі там, е, я не знаю, якісь приблуди, лінзи, щоб розводити вогонь, а тільки зажигалки. І чим побільше, тим покраще. Чим більше карманів, більше місць ви їх положите, тим більший шанс на успіх і на ваше виживання. Потім має бути надійний ніж. Ніж має бути завжди. Ну, е, я не знаю, я без рукавиць не можу. Мені потрібні завжди рукавиці. Ось такі. Рукавички мають бути, ти їх вдягнув, ти торкаєшся дерев, ти торкаєшся різних предметів, і немає страху щось загнати в руки і зробити собі больно. Шнурок. Шнурок навіть невеликий може спасти вам життя. Е, ну, це не дуже шнурок хороший, ну окей, беремо його. Потім, щоб відпочити, а може й переночувати, гамак. Потім ми розкриємо, подивимося, я вам покажу, який гамак. Гамак — це просто супер. І якщо вже є гамак, на гамак же ж ми не будемо просто так лягати. Треба отаку м'якушку, краще з такими бульбашками, тому що конденсат е, не збирається. Так що must have. Потім, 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 потім обов'язкова штука. Во! Це просто клас. Я потім, потім зараз поїдемо, покажу. Це натягується, і це просто в тебе дах над головою величезний, який тебе. Ти можеш стіну навіть з однієї сторони зробити. Ну, дуже класна штука. Фонарик. Фонарик, я зараз ще візьму налобний один фонарик. Фонарики повинні бути. Цей дуже класний, дуже потужний фонарик. Ну і в принципі все. В принципі, ще було б добре взяти спальний мішок е- і желізну кружку.